Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні хочу поговорити про таку доволі больну тему, особливо для новачків, де брати кошти на комісії. Нещодавно мені написали на пошту, де просили скинути декілька доларів на комісії. Тому я вирішив показати один спосіб, яким я постійно заробляю на комісії, витрачаючи буквально декілька хвилин і то не щодня. Але тут можна буде заробити не тільки таким способом на комісії, а й більше, але на це, звичайно, знадобиться набагато більше часу. Ну, кожен вже вирішить сам, як використовувати цю інформацію. Ну, але перед початком, також, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі давайте перейдемо до самого проекту. І так, друзі, було дуже багато питань щодо оновлень в проекті BlockBeaks, але я неодноразово в себе в відео говорив, що я вже давно не слідкую за оновленнями в цьому проекті, я лише спекулюю тут на маркетплейсі, тому щодо оновлень я вам нічого не можу розповісти, я лише заробляю тут кошти на комісії, витрачаючи мінімум зусиль та часу. І так як для багатьох, особливо новачків, сплати комісії є больним питанням, я вирішив вам показати цей спосіб, яким я легко заробляю кошти на комісії. Тому, кому цікаво, додивляємося ролик до кінця. Ну, для початку нам потрібно авторизуватись, а можливо для когось зареєструватись, натискаємо логін. Далі проходите тут реєстрацію, виглядає вона ось таким чином. Або зараз з'явилась можливість реєструватись через Google аккаунт. Я вже просто авторизуюся, вводимо свої дані і натискаємо логін. Немає тут ніякої капчі. Тут вам відразу буде надаватися по сто цих тім, це потрібно для місій. Зараз я не проходжу ці місії, тому що тут потрібно якось тепер вгадувати. Раніше було все набагато простіше, можливо, хтось пам'ятає, як тут все працювало. Я не буду зараз про це все детально розповідати. Я в цьому взагалі не хочу навіть розбиратись. Але кому цікаво, можете знайти якісь відоси на Ютубі або десь в пабліках інформацію до того, як їх проходити. І таким чином ви тут заробляєте деталі, саме на яких ми і будемо з вами спекулювати і заробляти на комісії. Заробляємо ми тут токени Adher і виводити ми зможемо на гаманець FaucetPay в ефіріумі. Звичайно, на комісії в ефіріумі ви не заробите, але в мережі B N B, там Polygon, Solana спокійно можна заробляти. Як бачите, зараз в мене дванадцять тисяч триста десять етхерів. Буквально декілька днів назад я вивів двадцять тисяч, тому можу сказати, спосіб працює. Щодо того, можливо, хтось скаже, що в мене тут є реферали. Так, зараз, якби ще згадати, де ті реферали. Так, ага.
Реферали. Є в мене тут реферали, як бачите, вони мені принесли за весь час двадцять одну тисячу етхерів, але тут доволі сурові вимоги щодо рефералів. Тут потрібно, щоб ви купили там парогенератор, потім лише зарахується якийсь відсоток від вашого заробітка. І це як спочатку я приглашав, так це число і не змінюється. Тому, як бачите, на рефералах я тут майже нічого не заробляю. Ну і також багато хто перестав працювати на цій платформі після цих оновлень з місіями, тому що тут, здається, навіть не можна поповняти. Раніше якось можна було закинути там два долара, за це вам давали ще там якісь додаткові плюшки. Ну і давайте вже перейдемо до самого способу, як я тут заробляю ці кошти. Переходимо в Marketplace. Далі ми пропускаємо цих птичок, переходимо в вкладку Parts, це в нас деталі. Зараз, як бачимо, ми можемо придбати за одну деталь за вісім і п'ять етхера. І це дуже дешево. Я взагалі не розумію, хто виставляє по такій сумі. Сайт з ними вже неодноразово боровся і виставляв мінімальну суму спочатку десять етхерів, зараз двадцять, але кулібини все одно обійшли. І це просто зараз, якщо ви хочете виставити менш ніж за двадцять етхерів, наприклад, як тут бачимо вісім і п'ять, ви просто ставите, що ви відразу продаєте не одну деталь, а, наприклад, там три, щоб сума дорівнювала двадцяти етхерам, і ви зможете виставити їх на продажу. Не розумію, для чого це роблять і хто це робить, так як ці деталі стало набагато складніше добувати, тому що це за школота це робить і для чого не зрозуміло. Ну добре, зараз не про це. І тепер я саме почну з того, як я тут заробляю. Звичайно, ви скажете також, що в мене вже багато є етхерів на балансі, але був такий час, що я також майже все витратив, чи тобто вивів, але в мене залишилось там пару десятків цих деталей, і я на них розкрутився, але ціна тоді була на них трішки більше. Ну але також не варто взагалі звертати на те, що зараз тут продаються ці деталі дуже дешево, тому що це навпаки грає плюс до мого способу заробітку на цьому сайті. Я переважно вивожу, коли в мене назбирається десять тисяч етхерів, а все інше, якщо, наприклад, зараз як дванадцять триста сто, зараз я на ці дві тисячі накуплю ось цих різних дешевих деталей. Давайте зараз це зробимо, просто натискаємо Buy, все, ми придбали двадцять за сто сімдесят, і таким чином, перше, що ми викупляємо дешевші запчастини, ну і плюс далі ми на них зможемо спекулювати. І ось таким чином купляємо. Це моя така стратегія, ви можете використовувати іншу, просто я десять тисяч, щоб потім вивести. І збираємо, бачите, тут уже по п'ять деталей і по двадцять коштує одна, але це також низька ціна. Так, давайте ще дві придбаємо і досить на сьогодні вже, бо в мене і так їх вистачає. І що робимо далі? Переходимо в вкладку Sell, тобто продати, обираємо наші запчастини і тут дивимося, які в нас є. Ну, переважно в мене тут скупляються або ось ці Або ось цих тут в мене взагалі, здається, саме більше, вже їх тут шістсот сорок два. І переважно це всі я придбав. І дивіться, після того, як я вивів всю цю суму, тобто в мене залишається нуль на балансі, перше, що я роблю, це виставляю десь триста-п'ятсот етхерів для того, щоб в мене була сума для купівлі дешевших запчастин. Ну і от, наприклад, ми сьогодні придбали по вісім і п'ять, обираємо, наприклад, ось ці деталі, там виставляємо десять і виставляємо суму, хай буде в три рази більше, по двадцять п'ять. Тобто раз ми вже заробимо двісті п'ятдесят, не треба виставляти по двадцять деталей, здається, це найбільше можна за раз тут продати. Так, далі. І ще раз так само робимо десять, виставляємо в три рази дорожче, і ми вже, можна з вами сказати, заробимо на них втричі більше. І їх, повірте, обов'язково куплять. Як бачите, в мене є сума на балансі. Вчора я взагалі на цей проект не заходив, сьогодні вирішив зайти, дивлюся, є бонус. І так як задали питання щодо комісії, я вирішив вам показати цей спосіб. І все, ми виставили. Ці деталі повинні дуже швидко продатися. І далі ми вже робимо більш суттєву спекуляцію. Я переважно виставляю одну запчастину по сто одинадцять етхерів. Да, звичайно, можуть їх не купляти й два-три дня, але декілька разів на тиждень я вивожу по десять-двадцять тисяч. Звичайно, коли не забуваю, бо бувають такі моменти, що я взагалі забуваю, сюди не заходжу. Тому все залежить ще від вас, скільки ви зможете та захочете виділяти на цей проект часу. Ну і далі просто виставляємо. Все ми виставили. І таким чином там можна виставляти їх штук двадцять-тридцять виставили і поки що забули. Переглянути ми їх можемо в вкладці Order. У мене, як бачите, навіть тут є, стоять по сто тридцять три. І рано чи пізно їх все одно купують, тому що буває навіть до того, що коштують деталі і по сто п'ятдесят, звичайно, на цей момент потрібно попасти, і це переважно у вихідні дні. Не знаю, для чого зараз їх скупляють, але на такі ціни я також попадав. Як бачите, в мене тут зараз виставлено аж двадцять три сторінки цих ордерів. Це, як бачите, ці останні, які я виставляв. Тут ось сьогодні також перед записом я повиставляв по двадцять два етхера. І ось таким чином спекулюєте, заробляєте етхер і далі виводите собі на гаманець. Спочатку вам потрібно буде підв'язати свій гаманець. Так, а якби зараз ще спомнить, де його підв'язувати. Так, більше всього десь ось тут деталі. Ага, і ось тут ви прив'язуєте свій адрес ethereum від гаманця FaucetPay. Тут все це вказано. І далі можемо зараз прямо натиснути Withdraw. Як бачите, тисячу атхер дорівнює тисячі сатош ефіра, тобто мінімальна сума тут вивіду тисячу етхера. Я буду виводити десять, натискаємо Withdraw. Все проходить дуже швидко, все ми вивели. Далі давайте перейдемо на наш FaucetPay. Зараз він оновиться. Так, лайк, добре. Так, далі переходимо ось сюди. І як бачите, мені миттєво прийшли ці кошти. Зараз це у нас по курсу, нехай там навіть двадцять два цента, тому що все, що в мене тут сьогодні збиралось, переважно це реферали. Я сьогодні взагалі сюди нічого не виводив.
Перший раз зайшов в гаманець, і як бачите, в мене вже тут нуль сімдесят один. Це я буквально виводив позавчора двадцять тисяч і ось сьогодні також. Так, а де ж тут можна десь переглянути ще, коли ми робили виводи? Linking адрес. Так, це в нас додати, history. Фу, як хочеш дуже швидко показати завжди. А, здається, в статистики. Не туди я пішов. Обираємо ethereum. І як бачите, за цей місяць це я вже вивів четвертий раз. Так, а зараз тут відображається навіть якісь реферальні все. Ну ось десять тисяч, ось двадцять одна тисяча, ось десять, ага, ось ще є тридцять. Ну це все такі суми. Я вивожу в ефіріумі сюди лише з цього проекту. Ну і далі що ми робимо? Просто обмінюємо ці ефіріуми на Matic, Solana або B N B. Як бачите, я ось виводив це все на комісії на гаманці, тому спокійно можна таким способом заробляти. А якщо у вас навіть є бажання заробити тут більше, можете цей спосіб використовувати по своїй схемі, наприклад, купуючи там по запчастини по вісім, продавати в три-чотири рази дорожче, вони, звичайно, будуть швидше купуватися, чим по тій ціні, що виставляю, наприклад, я. Ну і ось таким способом я заробляю ці кошти на комісії. Кому потрібно, використовуйте. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.